Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про обкатку двигуна на мотоциклі. Ця інформація буде корисною для тих, хто придбав новий мотоцикл із салону або виконав капітальний ремонт двигуна. І так, перейдемо до перших кроків. Спочатку необхідно прогріти двигун. Для цього запустіть мотоцикл і дайте йому попрацювати на холостих обертах приблизно 5 хвилин. Це дозволить маслу рівномірно покрити всі внутрішні деталі двигуна. Після прогрівання можна переходити до обкатки. Навіщо потрібна обкатка? Вона допомагає притерти поршневі кільця до стінок циліндра. Поршень розташований між камерою згоряння та картером. Знизу знаходиться масло, а зверху паливно-повітряна суміш. Поршневі кільця запобігають змішуванню цих середовищ. Якщо кільця нещільно прилягають до стінок циліндра, масло може потрапляти в камеру згоряння, а паливно-повітряна суміш у картер. Це призведе до підвищеного споживання оливи, втрати компресії, збільшення витрат пального та зменшення потужності двигуна. Як працює обкатка? Заводська поверхня поршневих кілець і циліндра має мікроскопічну шорсткість. У процесі роботи ці поверхні притираються, стаючи більш гладкими. Важливо забезпечити оптимальний тиск між деталями, щоб уникнути утворення борозен чи порожнин. Поговоримо про шкідливі наслідки тривалої їзди в період обкатки в різних режимах роботи двигуна. На низьких обертах поршень рухається занадто повільно. В момент запалення він може досі рухатись до верхньої мертвої точки, через що утворюються стрибки тиску і задири на робочій поверхні циліндра. Постійна робота на високих обертах під час обкатки може спричинити перегрів кілець, а під час охолодження вони викривляються і вже не прилягають щільно до стінок циліндра. Втрачається герметичність, збільшується витрата палива, зменшується потужність. При подальшій експлуатації також буде збільшена деформація стінок та самих кілець. Їзда лише на середніх обертах також не бажана, оскільки двигун адаптується саме до такого режиму роботи, і в майбутньому експлуатація на інших обертах може спричинити підвищену деформацію. Перейдемо до того, що ж є ідеальним режимом для обкатки. Це комбінація низьких, середніх і високих обертів із регулярними зупинками для охолодження двигуна. Протягом 10-15 хвилин комбінуйте різні оберти, після чого зупиняйтесь і давайте двигуну охолонути. Важливо також чергувати перемикання передач, оскільки це створює додатковий позитивний і негативний тиск, що сприяє рівномірному притиранню деталей.
Важливою частиною обкатки є заміна масла. Під час обкатки необхідно регулярно змінювати масло та масляний фільтр. Рекомендації щодо інтервалів заміни вказані в посібнику користувача. Це допомагає видалити металеву стружку, яка утворюється під час притирки поверхонь. Зазвичай після третьої заміни кількість стружки значно зменшується. Чому ж в мануалах пишуть про спокійну їзду на середніх обертах? Ці рекомендації пов'язані із безпекою новачків. Їзда на повному діапазоні обертів може бути небезпечною для недосвідчених райдерів, тому виробники рекомендують стабільну їзду на низьких середніх обертах. Також в кінці хочу зазначити декілька корисних порад. Вибирайте малозавантажені дороги для обкатки, щоб знизити ризик ДТП. Уважно стежте за дорожньою ситуацією та технічним станом мотоцикла. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете правильно обкатати свій двигун. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях до цього відео. Дякую вам за перегляд, бажаю рівних доріг і до зустрічі!